Завершено слідство щодо депутата Сергія Батрина, який підірвав гранати під час засідання сесії сільради на Закарпатті. Обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо депутата Керецьківської сільської ради за фактом вчинення терористичного акту, який призвів до загибелі людей, а також незаконного поводження з вибуховими пристроями. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. За даними слідства, 15 грудня 2023 року у селі Керецьки Хустського району під час засідання сесії сільради обвинувачений кинув на підлогу у залі гранати, які одразу ж здетонували. У той день депутати обирали секретаря сільської ради, розглядали фінансові питання, бюджет на наступний рік та умови оплати праці голови сільради. За кілька днів до підриву закарпатський депутат від фракції «Слуга народу» виклав відео, в якому обрушився із критикою на старосту громади. У ньому він обурювався, що в бюджеті на 2024 рік закладено 100 тисяч для директора комунального підприємства, але при цьому в Кушниці вже кілька років проблеми із водою.
А головне, що в цьому проєкті бюджету, що хочу наголосити, закладено знову 100 тисяч на нашого директора комунального підприємства Кондора, як кажуть, Івана Васильовича, щоб не обідити, точно не скажу. Ну, але закладені гроші. Ну, Кушниця вже три четвертий рік, вона не бореться з водою, тому що ніхто не бореться. Просто люди беруть, коли вже підходять до відчаю, і роблять своїми силами за свої кошти. Ну, що ще голова старається з того щось мати. Не розумію, не розумію. Люди, якщо це все так вас влаштовує, раді Бога. Але води нема у вас, а не в Кондора і в Мушка, розумієте? І гроші виділяють Кондору, а не вам. Так що давайте дзвоніть тоді до голови, якщо хочете мати воду. Нехай пояснюють це якимось чином. Це мусять бути якісь пояснення. Неможливо це все так відпускати. Треба за себе боротися, треба цікавитися, і тоді буде все гаразд.
Закарпатська обласна прокуратура заявляє, що до цього він готувався заздалегідь. Пошуком гранат займався за кілька місяців до того та придбав їх у невстановленої особи. Йдеться про дві осколкові наступальні гранати РГД-5 та ручну осколкову оборонну гранату Ф1. Їх протягом певного часу чоловік зберігав за місцем свого проживання у селі Кушниця. Від підриву гранат постраждало більше 20 осіб. Двоє людей загинули. Це депутати сільради. Один чоловік помер наступного дня після інциденту, а інший через місяць. До їх загибелі призвели множинні осколкові поранення, отримані внаслідок вибуху цих гранат. Також внаслідок теракту було завдано майнову шкоду Керецьківській сільській раді. Експерти підрахували, що збитки склали 78 тисяч гривень. Для відшкодування цих коштів сільрада вже заявила до обвинуваченого цивільний позов. Обвинувачений наразі перебуває під вартою. Максимальне покарання, яке загрожує йому за скоєне, це довічне ув'язнення.